Я, Комаровська Наталя, працюю вчителькою інформатики в Дніпровській гімназії номер 74. Освіта для мене – це не лише передача знань, а й створення простору для розвитку творчості, критичного мислення та саморозвитку, бо саморозвиток – це надважлива складова роботи педагога, а участь у конкурсі якраз про це. Я активно впроваджую топ ключових освітніх трендів, використовую технології штучного інтелекту для персоналізації навчального процесу, створюючи інтерактивні уроки та диференційовані завдання. STEAM-підхід допомагає об'єднати науку, техніку, мистецтво і математику. Застосовую 3D-екскурсії та кейсовий метод для занурення у практичні життєві ситуації для розв'язання реальних проблем. Однією з важливих ініціатив, в якій я беру участь, є міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2025». Активно ділюся та поширюю свої роботи та творчі напрацювання, приймаю участь у вебінарах на онлайн-платформах. Мої учні демонструють високі результати навчання, беруть участь у предметних олімпіадах та конкурсах різних рівнів. Вважаю конкурсний освітній арсенал не лише змаганням, а й чудовою нагодою поділитися власним досвідом, дізнатися про нові підходи та інновації у сфері освіти, знайти однодумців для реалізації майбутніх проєктів.